Уже третій рік поспіль у рамках проекту «Європа очима дітей» учні Калущини мають можливість відвідати Німеччину та інші країни Європи. Цьогорічна поїздка юних калушан у Німеччину триватиме 10 днів. Для юних українців передбачено екскурсію німецькими містами та участь у різноманітних культурно-мистецьких заходах.
Вже вшосте учні Калущини мають змогу відвідати Німеччину та інші країни Європи. Дана поїздка розрахована на 10 днів і діє згідно програми «Європа очима дітей». Цього разу в ній беруть участь 12 учнів. Серед делегації обдарована юнь та діти пільгових категорій. Часткову оплату такої поїздки здійснюють батьки, а також районний відділ освіти, зізнається начальник освіти Калуської райдержадміністрації Любов Зіник.
Зараз йде 12 дітей. Це є обдаровані діти, це є діти, якщо пільгових категорій, тому що, хочу сказати, оплата поїздки частково лягає на батьків. Тому ми не можемо відправити багато дітей пільгових категорій, переважно оплата йде від батьків і частина йде відділу освіти. Саме в Німеччині вони будуть перебувати 3 дні, а сама поїздка – це є 10 днів.
Перед від'їздом усіх учнів щиро привітав і побажав щасливої дороги голова Калуської райдержадміністрації Микола Жовнір.
Українець на сьогодні в світі звучить гордо. І я прошу вас, щоб ви теж достойно, коли поїдете, значить, там ну, тримали марку нашої держави, і щоб ви відпочили належним чином і здорові, і неушкоджені повернулись сюди, ми вас радо зустрінемо.
Легкої дороги, щасливого повернення та добре відпочити бажала всім і начальник районного відділу освіти Любов Зіник. Поблагословив і рясно окропив на добру дорогу всіх учасників поїздки отець Микола. А знак оберегу вручив іконки покровителя подорожуючих, щоб діти чудово відпочили та щасливо з новими позитивними враженнями повернулися додому.